Едуард Петричко. Це Ice Bucket Challenge. Мені естафету передала Тіна Дротар, я передаю естафету Петричко Михайлов, Еріка Рябікова, Світлана Попович, Таня Куць і Галя Клімова. Ви запитаєте, чого я це роблю, тому що я хочу допомогти українській армії. Я надіюся, ви також послідуєте моєму прикладу. Що ви не знаєте, як це зробити, в описі до відео буде. Банківські реквізити, куди можна перерахувати гроші. У вас є 24 години для того, щоб зробити таке відео і допомогти українській армії з веселищами. Едуард Петричкова as Ice Bucket Challenge. Dino Drotar, Mihaylo Petričkowan. Еріка Рябікова, Світлана Попович. Tanya Kuc és Hála Klimova. Szeretnék uh, segíteni ezzel az ukrán hadseregnek, remélem ti is uh, fogjátok ezt csinálni. Now in English, my name is Eduard Petrichko. It's International Flash Mob Ice Bucket Challenge. I was nominated by Tina Drotar, and now I nominated Mihajlo Petrejcsko, um, Erika Ryabikova, Svitlana Popovic, Tetjana Kuc, I hope that you will also uh, help the Ukrainian army. And now, ice bucket challenge.